Тим Лиманівського закладу до шкільної освіти струмочок приєднується до проведення олімпійського тижня. здоровий дух! Ей, здоровий дух. Кожен ранок прокидайся, позитивом заряджайся. Разом з друзями і роби зарядку так. Руки енергійно. Плескають постійно, ноги дуже спритні, затанцюють в ритмі! Гарний настрій не спиняй. І давай, давай, давай. Е Ей-ей-ей, у-у-у! здоровом, цілі, здоровий дух. Е Ей. у-у-у! здоровом, цілі, здоровий дух. Голови дитячі, крутяться, мов м'ячі. Наче ані кит, хвилю запустив живіт. Кидайся, позитивом заряджайся разом з друзями збирайся, і роби зарядку Так, Друзі, посміхніться, вгору подивіться.